Так, друзі, дуже цікава пропозиція. У нас Nissan Rogue Sport з'являється в продажу, 2020 рік випуску. Автомобіль з США приїхав без пошкоджень по кузову. По кузову авто повністю в рідній фарбі. Є у нас невеличкі нюанси. Ось такі подряпини по капоту. Не глобально, але присутні. Ось так це виглядає. І також ось по стійці, по даху також подряпини є. Це було при доставці автомобіля до нас в Україні. В остальному кузов повністю в рідній фарбі, жодних зауважень тут немає. 17-й радіус колеса, гарна літня гума встановлена, лінзована оптика, двигун 2 літри бензин, повний привід та автоматична коробка передач. Гарний, дуже гарний стан, технічно жодних зауважень немає. Парктроніки, камера заднього огляду, досить об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорний колір в ідеальному стані. По салону жодних зауважень. Електросклопакет присутній. Є у нас екорежим та спорт режим, блокування повного приводу, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла та дощу, 70 тисяч кілометрів пробігу оригінального, штатна мультимедіа з дисплеєм з камери заднього огляду та кондиціонер. Тут у нас, на жаль, тільки кондиціонер, але він заправлений, працює, все гарно. По салону спереду також ідеальний стан, тут без зауважень. Актуальна ціна 15 500 доларів за Nissan Rogue Sport 2020 рік. Авто вже в продажу, авто по наявності. Всі, хто зацікавлені, можна переглянути у нас компанія «Автопарк» в місті Харків. Придбати можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг.